Дивіться у випуску. У Києві оприлюднили свіжі предвиборні рейтинги, а у Кривому Розі комісії отримали бюлетені.
Мы получили 167 616 бюллетеней.
Дерево проти авто. Сухий горіх розбив дві машини.
Данное дерево стояло более 2 лет сухое, ну, никто его не опиливал.
Спортивні собаки в Кривому Розі пройшли змагання з Dog Puller.
Я со своей собакой, немецкой овчаркой по кличке Хельга, тоже была на чемпионате мира, и мы заняли второе место.
Подробиці далі. Ми вітання глядачам головного телеканалу міста. В ефірі свіжий випуск новин. В студії працює Владислав Новіков. Починаємо. Нові рейтинги кандидатів. За Зеленського більше 70%, за Порошенка чверть виборців. Ще майже 2,5% кажуть, готові зіпсувати бюлетень. Результати дослідження опублікував Київський міжнародний інститут соціології. У опитуванні взяли участь більше 2000 повнолітніх громадян з майже 130 населених пунктів. Нагадаю, вже цієї неділі, 21 квітня, в Україні відбудеться другий тур президентських виборів, до якого вийшли президент Петро Порошенко та шоумен Володимир Зеленський. Верховну Раду розпустити реально, але малоймовірно. Столичні політологи не вірять, що чинний парламент може закінчити свою каденцію достроково. Мовляв, такий сценарій потенційно ймовірний лише в випадку перемоги в другому турі Володимира Зеленського. Президент, за словами політологів, має право розпустити парламент у разі, якщо коаліції не існує. Нагадаю, 6 березня Київський окружний адмінсуд звернувся до Верховної Ради надати повний список нардепів-членів коаліції, але й досі відповідь від парламенту не надійшла. Політологи вважають, формально це може стати причиною розпуску Ради, але на практиці такого не буде, адже це може спричинити політичну кризу.
Сьогодні відбуваються розмови в парламенті з приводу того, що у випадку обрання Зеленського Андрій Парубій дійсно зможе оголосити, що коаліції не існує. Я досить скептично ставлюсь до такого сценарію, але він також є імовірним і його виключати не можна.
Ця виборча кампанія точно увійде до підручників з політології. Про це заявили на круглому столі серед представників інтелігенції Кривого Рогу. Форум «Вибори 2019. Виклики демократії» пройшов серед кандидатів і докторів наук, які висловлювали власну точку зору і соціологічні дослідження. За словами Олени Булгакової, доктора економічних наук, обидва кандидати, які пройшли до другого туру, використовували гарні методи із залучення Виборців і добре зіграли на маркетингу один одного. Також, за словами спеціалістів, вибори президента в Україні для населення більш відповідальні, аніж парламентські чи місцеві, адже народ ототожнює себе саме з президентом.
В результаті того, що ми отримаємо, ми будемо залежати, скажімо так, наше життя буде залежати і в майбутньому. Тобто це і євроінтеграційний курс, і взагалі свобода всередині країни громадян. Ну і ніхто не очікує, що це станеться завтра. Тобто ніхто не очікує того, що життя покращиться неодмінно, одразу і швидко. Треба для цього дуже сильно працювати, як нам, так і владі.
Нарешті з виборчими бюлетенями. Окружні комісії номер 32 та 33 першими в місті отримали бюлетені для голосування в другому турі президентських виборів. Машина із спецвантажем Центральної виборчої комісії прибула до криворізьких ОВК точно в встановлені строки. Їх оперативно розвантажили та перерахували в відповідності до чинного законодавства. Як це було, спостерігали й наші кореспонденти.
10-та ранку. Внутрішній двір Довгинцівської райради. В супроводі поліцейських сюди під'їхала вантажівка з бюлетенями та протоколами для 32-ї окружної виборчої комісії. Сама ОВК охоплює дільниці, розташовані в Довгинцівському та в частині Саксаганського району.
Нам Центральная выборчая комиссия передала бюллетени. Мы их получили. Все, мы получили 167 616 бюллетеней. Принимало их 13 членов комиссии, нас 14, принимало 13. Мы их спустили в подвал, подвал опечатан. У нас была вчера проведена проверка пожарной безопасности. Все нас проверили, все члены комиссии прошли проверку пожарной безопасности.
12-та година дня. Будівля авіаційного коледжу, де розташувалась 33-я окружна виборча комісія. На внутрішнє подвір'я також приїхала вантажівка із виборчими бюлетенями та протоколами. Члени ОВК та курсанти коледжу в режимі живого ланцюгу оперативно розвантажили машину та занесли пакунки з цінними паперами. Після того, як всі бюлетені та протоколи розвантажили, їх ретельно перерахували та звірили із наданими ЦВК даними для виявлення можливих розбіжностей. Опісля обговорили всі поточні нагальні питання. Проте процедура прийому цінного вантажу пройшла спокійно.
Сьогодні окружна виборча комісія територіального виборчого округу номер 33 отримала 141 968 виборчих бюлетенів для повторного голосування 21 квітня. Ніяких Труднощів, проблем не було, все пройшло швидко, організовано. Бюлетені зараз знаходяться під охороною Національної поліції в спеціально відведеній кімнаті. І вже незабаром, 19 числа в п'ятницю, ми готуємося видавати їх дільничним виборчим комісіям.
Бюлетені та протоколи члени міських ОВК видадуть дільничним виборчим комісіям в п'ятницю. Цьому передуватимуть останні навчання членів окружних та дільничних виборчих комісій. Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Перший міський.
Хімічна кастрація та реєстр педофілів – резонансний законопроект щодо посилення відповідальності за сексуальні злочини проти дітей можуть ухвалити цього літа. Документ передбачає створення закритого реєстру педофілів. Доступ до нього будуть надавати лише керівникам установ, що працюють з дітьми. Зазначу, документ також передбачає запровадження хімічної кастрації педофілів. Засуджені не раніше, ніж після 9 років ув'язнення, зможуть добровільно вирішувати, йти на таку процедуру чи ні, говорять автори законопроекту.
Змушувати, як в інших країнах, є країни, де це примусовий захід, звісно, ніхто не буде, бо кожен приймає рішення щодо потреби чи не потреби в лікуванні, коли мова йде про осудних осіб з психічними розладами, звісно.
Також законопроект передбачає посилення відповідальності за сексуальні злочини проти дітей. За це може загрожувати від 12 до 15 років ув'язнення, а за повторне вчинення такого правопорушення – довічне позбавлення волі. Зазначу, цей документ був розроблений ще в 2017 році, але за цей час профільний комітет парламенту тричі направляв законопроект на доопрацювання. Наразі ж його автори сподіваються, що Верховна Рада ухвалить цей документ до Дня захисту дітей 1 червня.
Я щиро впевнений, що народні депутати, які сиділи в комітеті, коли вони слухали законопроект, вони не розуміли, про що йде мова. Це, можливо, не професійність, да, але це точно не те, що вони там не хочуть приймати цей законопроект. Ми сподіваємось, що після пояснення повторного, бо цим вже давно займаємось, все ж таки буде прийнято позитивне рішення по законопроекту.
Нагадаю, на початку квітня в Покровському районі чоловік намагався розбещувати восьмирічну дівчинку. Він завіз дитину до себе додому, почав її торкатися та намагався зняти одяг. Школярка злякалася і втекла до сусідів. Поліція Кривого Рогу затримала педофіла. Виявилося, раніше він вже був судимий за такі ж злочини. Під час обшуків у квартирі зловмисника знайшли солодощі та дитячі іграшки. Зараз чоловікові загрожує кримінальна відповідальність. Кожен другий школяр – жертва булінгу. Така сумна статистика по Україні. Саме ця тема зібрала другий форум батьків, що пройшов цими вихідними в приміщенні Центру дитячої та юнацької творчості «Дружба». Гості з різних регіонів країни ділились власним досвідом боротьби з проявами насильства серед українських школярів. На заході побувала і наша знімальна група. Ось матеріали наших кореспондентів.
Інколи діти стають жертвами булінгу. Вони соромляться про це говорити і часто звинувачують себе, можуть почуватися безпорадними та вважати, що з ними щось не так.
Булінг – відносно нове слово, яке активно увійшло в ужиток на початку цього року.
У дитини мало або взагалі немає друзів.
Це агресивна поведінка дітей по відношенню одне до одного.
Вона боїться ходити до школи або проводити час з однокласниками.
Таким чином вони хочуть принизити, залякати. Часто це супроводжується насиллям.
Ходити до школи довгим нелогічним шляхом.
Наразі в Україні майже кожна друга дитина стає жертвою цькування однолітків.
Вертається додому сумною, аки булінгу. Єдиний вихід.
Більшість дітей, що стали об'єктом знущань, нікому про це не говорять. Причина – сором'язливість перед батьками та однолітками та небажання зайвий раз привертати до себе увагу. Ця проблема єдина для всіх регіонів України. Так у Хмельницькому неодноразово фіксували випадки булінгу, ба навіть по відношенню до шкільних педагогів.
Грудня 2018 року. Директорів, що учень знущався над вчителем. Тема нашої доповіді на форумі – це булінг, протидія, запобігання, профілактичні заходи. А в місті Хмельницькому, згідно наших статутних завдань, наша громадська організація займається сприянням розвитку освіти. Разом з тим ми проводимо моніторинг бюджетних асигнувань, моніторинг харчування по закладах освіти.
Обмін досвідом у боротьбі з булінгом – одна з головних тем вже другого форуму батьків, що проходить у Кривому Розі. Цього разу перед глядачами виступили 11 спікерів з різних міст України.
Головна ідея все ж таки спробувати отримати діалог і, ну, між батьками і освітянами, і, зокрема, поділитись досвідом, позитивним досвідом впровадження якихось змін в закладах освіти з іншими батьками, які приїхали до нас з інших регіонів, зокрема Житомир, Дніпро, Хмельницький.
Всього другому форумі батьків взяли участь близько сотні людей. Такі зустрічі планують зробити регулярними, щонайменше раз на рік. На них люди з різних регіонів обмінюються власним досвідом у вирішенні гострих нагальних проблем. Олександр Фефілатів, Роман Кравченко, Перший міський.
Дерево проти авто. Суха рослина розбила дві машини. Все трапилось 15 квітня по вулиці Павла Глазового під час шквального вітру. Сухий горіх з гнилим корінням не витримав важких погодних умов, через що рухнув. Під ним були припарковані два легкові автомобілі. В обох машин трохи пом'яті дахи, а у Нісана розбите лобове скло. Місцеві мешканці говорять, дерево стоїть сухим вже близько 3 років. Під час падіння рослин в автомобілях ніхто не знаходився. Зі слів власників автівок, тепер невідомо, хто буде відшкодовувати вартість ремонту пошкоджень. Для того, щоб дерево спилили, мешканці до комунальників звертались. Реакції нуль.
Данное дерево стояло более 2 лет сухое, ну, никто его не опиливал, не смотрели за ним. Вчера шел дождь, немножко ветер, пострадало две машины. Упало дерево прямо на машины. Что вам еще сказать? Никто за этим. Вызывали милицию, милиция ехала 2 часа, потом сказали, что никому ничего не интересно, никто ничего смотреть не будет. Типа не дорожно-транспортное происшествие, а стихийное бедствие.
Патрульні перевірили залізничні переїзди. По-перше, оглянули дорожні покриття, справність світлофорів, а також шлагбаумів та наявність знаків. Поліція виявила декілька порушень, а також надала час на їх виправлення. Подібні інспекції проводяться щороку, а 15 квітня оглянули саме 4 переїзди. Якщо вчасно не виявляти недоліки, це може призвести до аварій. Самі залізничники кажуть, що найчастіше порушують водії, коли ігнорують спеціальні сигнали світлофорів.
Щорічно, двічі на рік, проводиться комісійне обстеження щодо утримання та стану вулиць, доріг міста, також залізничних переїздів, а саме, що стосується безпеки дорожнього руху.
Довіра до копів зросла. Про це свідчать результати соцопитування, проведеного патрульною поліцією. Головна мета – визначити, чи відчувають криворіжці себе в безпеці. Протягом місяця більше тисячі містян заповнили електронні анкети. Більшість респондентів – це молодь. Майже 60% опитуваних вважають Кривий Ріг спокійним містом. А от найнебезпечнішим районом, згідно з анкетуванням, люди вважають Довгинцівський.
Мета проведення цього соціологічного дослідження була в тому, щоб виміряти зміни у відношенні громади до органів правопорядку в нашому місті. Ми обов'язково будемо проводити ще таку оцінку роботи.
За рівнем довіри серед місцевих правоохоронців однозначний лідер – патрульні, а от на останньому місці – інспектори ювенальної превенції. За результатами анкетування 2017 року довіра до нових копів зросла на півбали та нині майже досягла максимального показника. Керівництво патрульних задоволене результатами опитування, проте кажуть, намагатимуться досягти ще кращих результатів.
Ну, сьогодні на оприлюдненні результатів соціологічного опитування були присутні 4 командири батальйонів. Кожен з них, я думаю, для себе визначив якийсь певний пріоритет. І, звичайно, в постановці задач ми будемо вносити корективи, якраз націлюючи нашу роботу на ті райони і на ті правопорушення, які, в принципі, громадяни міста вважають найбільш небезпечними.
Провели весняне генеральне прибирання. На 44-му кварталі в сквері молоді близько 100 працівників Центрального гірничо-збагачувального комбінату очистили територію від минулорічного листя та сміття. Також прибрали і на території комбінату. Як пройшов суботник, розповість Галина Ганзенко.
З лопатами, граблями, мішками та гарним настроєм. Так розпочався один з квітневих ранків для працівників Центрального гірничо-збагачувального комбінату. Вони взялися за прибирання скверу молоді на 44-му кварталі.
Мне это все нравится, в принципе, заниматься благоустройством парков, Помогать нашим, скажем так, сотрудникам, которые будут здесь отдыхать. Я здесь сам часто гуляю, недалеко живу тут. Мне самому хотелось бы, чтобы здесь было чисто и красиво.
Учасники акції кажуть, головне разом робити добру справу, незважаючи на те, що не всі мешкають поруч.
Я думаю, если каждый из каких-то общин, там, людей из домов или с работы будут убирать хотя бы какие-то маленькие участочки, то наш город станет намного чище, и нам будет приятнее здесь находиться, мы не будем завидовать Европе, а сами будем жить как в Европе.
Місцеві мешканці не натішаться. Кажуть, тут приємно відпочивати вечорами, але раніше насолоджуватись прогулянкою заважало сміття.
Это замечательная акция, потому что я считаю, что все исходит от человека. Если человек и его окружение будут заботиться о чистом довкилле, вот, тогда и весь наш город, и, скажем так, я вообще верю в светлое будущее, что каждый внесет свою хоть маленькую лепту, и наш мир станет лучше.
Місце для прибирання вже традиційне. Ще в 2016 році за підтримки ЦГЗК сквер молоді відновили, виклали нове замощення, встановили світильники, лавки та урни. Тож співробітники підприємства і взяли своєрідне шефство над цією територією. Традиційно допомагає у прибираннях «Зелений центр Метінвест».
Общественный союз «Зеленый центр Метинвест» поддерживает всевозможные экологические акции, субботники не только комбинатов, не только группы компаний «Метинвест», но и так жителей города Кривого Рога. Поэтому мы открыты к предложению, готовы поддержать любую хорошую экологическую акцию.
Наразі на комбінаті триває місячник прибирання. За цей час на підприємстві лад наводили більше 500 працівників ЦГЗК.
На территории комбината сейчас все структурные подразделения задействованы в благоустройстве, выгребают клумбочки, обустраивают территорию вокруг АБК, в общем, готовят комбинат к весенне-летнему периоду. По центральной дороге к управлению комбината проведена санитарная обрезка деревьев, это около 1500 тополей, кленов, берестов. Данное мероприятие позволило безопасно двигаться троллейбусному парку, который доставляет наш персонал на комбинат.
Працівники криворізьких підприємств Метінвесту завжди приймають участь у районних та міських екологічних ініціативах. А наймасштабніші екоакції та суботники проводять щовесни та щоосені. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко, Перший міський.
Спортивні собаки в Кривому Розі пройшли змагання з Dog Puller. Чотирилапі показали себе у всій красі на стадіоні площі Домнобудівників. Дивували різним – стрибками в висоту та вмінням ловити пулери. Серед учасників хвостаті гості з Дніпра, Одеси і, звісно, наші криворізькі спортсмени. З ними познайомилась Анастасія Богдан.
Цю хвостату чорнявку кличуть Хельга, вона чемпіонка серед догпулу. Хельга знає більше 40 команд, хоч вчилась цьому недовго.
Серед дисциплін чемпіонату – біг і стрибки. Завдання собаки – принести пулер, а господаря домогтися, щоб улюбленець його упіймав у потрібній зоні і віддав назад. А це трохи інша дисципліна. Господар тримає два пулери лівою і правою рукою, а собака повинна схопити їх у стрибку з відривом від землі на двох лапах або чотирьох. Учасникам надається 1,5 хвилини в обох дисциплінах.
И в 2018 году прошел впервые чемпионат мира в Праге, где наша украинская сборная заняла первое место по стечению обстоятельств. И я со своей собакой, немецкой овчаркой по кличке Хельга, тоже была на чемпионате мира, и мы заняли второе место, мы стали серебряными призерами.
Змагання проходили на стадіоні, брали участь чотирилапі різних порід – сибірські хаски, Джек Рассел тер'єр, вівчарки, папільон, пінчер і метиси. Собаки змагалися в категоріях тер'єри, хаски, мікро, міні і максі. Категорія хаски була представлена вперше в Україні.
Сегодня у нас проходит рейтинговый чемпионат по догпулеру, на котором отбираются пары, которые поедут на чемпионат мира, который пройдет в этом году в Венгрии. Сегодня у нас должно было быть 25 участников, но один участник не приехал из Кировограда, плохие дороги. Вот, поэтому 24 пары у нас сегодня соревнуются.
За результатами змагань відібрали учасників для чемпіонату світу. Він відбудеться на початку вересня в Угорщині. Анастасія Богдан, Максим Бовчалюк, Перший міський.
І на цьому ставлю крапку. Для вас в студії працював Владислав Новіков та вся інформаційна команда Першого міського. Наразі випуск новин завершено. На все добре.